Давай. Як там? Іди сюди. <laughs> Давай, давай, давай. Всім привіт. Ну, ми в роботі. Як завжди, в принципі. Деякі навіть люди дивуються в коментарях, пишуть, коли ви все вспіваєте? Так Бог його зна, коли ми все встигаємо. Стараємося, робимо то те, то інше. Але не без того треба і відпочинок. Значить, що ми сьогодні у відео? Що ми з вами сьогодні будемо чудити? Вкинув я, значить, косу, оцю ж нову Vitals. Їду косить. Треба вкошувати поля, так як не встигаємо. І появився чуть-чуть свободна, свободний час, можна поперти щось, хоч якусь роботу підробити. Хлопці поїхали на інші поля. Я їду сюди, потім на кукурузку, а зараз їдемо на поле там, де соя. І хочу ще поїхати на інші поля, поборотися із ватником. Дядь Толя он в ангарі щось, щось роблять, щось чудять. Не відать там, що вони чудять. Не відать. Ну, немає часу заїжджати, треба працювати, поки, поки є час і можливість. Будемо боротися з ватником оцим сирійським, чи як він його, як він називається. Ну, коротше, хрень ще та. В тому році я з ним боровся на одній площі, але не всі, не всі очаги накрив. Не знаю, як, як, як він там помер, не помер, коротше, засох, не засох. Ну це таке падло, блін, що в нього корінь на вісім метрів вздовж може рости, і по чого ми його там, наприклад, посапали, да, сапкою, а він через деякий час знову виліз, тому що корінь, ну ви прикиньте, корінь, вісім метрів, ну до восьми метрів. Це я таке почув на каналі Агрован, дядь Славік там розказує, він же ж там цьому спеціаліст. Ну, такий бур'ян страшний, його ні гербіцид, ні один не бере. І так, з ним важко боротися по, по всходах і тому подібне. І ще ж момент. Е- якщо ми його сапали, наприклад, він знову виліз. Якщо ми там його прийшли, як я в тому році робив бур'яно, е, попшикав е, всякими гримучими смесями, куча, куча була там гербіцидів, побризкав. Ну, може він і помер іменно той очаг, але ж є інший. Якщо і воно розмножається, не знаю, чув ще, що навіть люди його садять для цього, для пасіки там і тому подібне. Я не знаю, я <laughs> його висушив би, щоб його не було. І він множиться такими темпами. Якщо ми його будем, не будемо з ним боротися зараз, то через деякий час ми йому просто ради не дамо. Ми не знатимемо, що з ним робити. То поїдемо з ним, поборемося, там наколотив гримучої смісі, будемо колоть його. А вкинув вже ж косу, зараз обкошу ж поля, ти, ти що запланував. Vitals, цю, що прийшла новенька. Це щоб шворку не тягати, щоб на електростартері, щоб було по красоті. Ось, значить, ставочок, я колись у відосі вже про нього був говорив.
О, хтось і сидить, мабуть, охранник рибу ловить. Це такий мощняковський ставок, він є частною власністю, тобто тут рибачити не можна, ні за гроші, ні без грошей. Але тут риба є, я вам скажу, достойна. Цей ставок ні за все життя, мабуть, і не спускався. Ну, я не пам'ятаю, щоб хтось сказав, що його там спустили. Батя колись в дитинстві тут, звісно, коропів і вилами ловили, і на картошку, і удочки рвало. Ну, це було колись, а зараз же ще хлопці зайнялись, там, мабуть, ж зарибили і тому подібне. То там апарати повинні бути достойні. Значить, про косу. Там я ж знімав огляд, розпаковку, і багато хто писав. Ну, як багато, ну пару чоловік там, що дорого, це не її ціна, краще там оте чи інше. Ну, а що зараз, якщо розібратися, дешево? Ну, напевно, ціна на продукцію ес ге виробництва на ті чи інші культури. От тут ціна дійсно низька. А все інше, коли в магазинах зайдеш, так можна здуріти. Соняшник, значить, за налічку одинадцять п'ятсот прийшла смс-ка. А сімочки, які раніше стояли там щось двадцять з копійками гривень, іменно ця пачка, я пам'ятаю, то зараз вона стоїть сорок дев'ять. Олія та стояла колись п'ятдесят-шістдесят, там, да, зараз вісімдесят і не підходь. Ото хіба що так. Не знаю, мені нормально. Коса, зараз ось ми неї дійсно протестуємо, а то я таке був коснув там пару-тройку метрів. Пару квадратних метрів. А зараз іменно замоторимо і попечемо, як вона буде працювати. Та я думаю, нормально вона буде. Куди вона дінеться, коли роздінеться? Звісно, це не олеомак, це е, не, не той потужності агрегат, апарат. Але для такого підсобного господарства, я думаю, піде. Зараз якраз заразом покажу вам сойку. Це ж ми її вчора бризкали. І пішов дощ. Ну, не то, що там той дощ, там упало, блін, нуль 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 п'ять міліметрів того доща, але ж, може, воно змило наш гербіцид, а ми не, не, не приміняли е, цього ж прилипача, так як зачем його приміняти, коли дощ пише на вечір, і то це, чи він буде, чи ні. Ну, у мене вже складаються такі думки, що це літо буде дуже засушливим. Не знаю, як у кого, а в нас в регіоні так це точно. Дивишся на прогноз погоди, писать писало он перед тим на шість днів дощі, ось на сьогодні, завтра писало дощі, в ітогі його нема ніде нічого. А, кстати, на кукурузі на, одно, на одній ділянці чудом якось пройшов полосою, не знаю, що влага з влагою зійшлась. А на все інше На всіх інших, вірніш, полях немає ніде нічого. І тому маю такі висновки, що напевно в цьому році буде дуже тяжко виростити врожай. Все ж таки, як не крути, без доща врожаю не буде. Це вже провірено. Так, на місці, пішліть, покажу бур'яни. Не встигаємо, не встигаємо все обкошувати, все робити, щоб везде був порядок, але стараємося, стремимося. Значить, що ми маємо? Маємо ми отакі бур'яни. Тут така удобна площадочка. Звісно, стовбиці мішають, воно должно бути до дороги. Ну, яке є, що тут остав, можна там засипатися, пересипатися і тому подібне. Так, ось наша сойка. Соняшник видно, да? Пре, що дурний. Краєчки. Одійдемо зараз з ворота. Де тільки лізе, де ще, мабуть, тільки в землі. Ну, поки трудно сказати за сутки, що воно тут подействувало чи не подействувала наша гербіцидна обробка. Ну, але по сої дивимося, така розкладка. Отак. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тут чого немає тут. А, ось все лізе, бачите. Тобто тут все по феншую, красота, тридцять п'яте мені подобається. І за того, що не пройшов дощик, ось цей рядок сімдесятого міжряддя, а потім було ж зміщення, да? Чи оце цей рядок на тридцять п'ятому, чи ото, неважно. Суть та, що пройшло колесо. Пройшло колесо, і тут йдуть нерівномірні всходи. Там, де не було колеса, ось, наприклад, фух, красота. Тут соя піонер, так що будемо дивитися, спостерігати, як воно тут що до чого буде розвиватися розвиток, але без доща буде дуже важко, дуже. Хрінь його знає, чи взяло, чи не взяло. Ну, прийдеться перебризкувати, ну що ти зробиш?
Don't tell me that you wanna go, 'cause I don't think I can make it without you here.
Так, на, нагострюю косу і працюємо.
Time is moving so slow, sunrise till set, I want you near. Smoke on the medicinal till we feel invincible. Got no problems, got no fears. Your love is so damn critical, mentally and physical, screaming just so you can hear how much I adore you. I want to explore you. Want our souls to collide with our bodies free and wild. Baby, let me show you just what I can do. I can teach you to fly. No more pain and no more cry.
Оце воно. Оце по красоті. Отак повинно бути. Порядок повинен бути завжди. Біля двору ми ж себе косимо регулярно, да? Кожен біля свого. Оце якби так само, я думаю, біля полів е, кожен косив, підрубував, підпилював, була б красота. Так що е, порядок починається з себе. Чи з тебе, чи з себе, чи як правильно. Ну, ви поняли, про що я. Починати треба із себе. Тут я вже обкосив, але в мене виникає питання, коли косив, звідки отут ця гілка? Горіх. Горіх. Гляньте, вокруг пустиня. Нема ніде деревини, тим більше горіха, але воно тут лежить. Це ж якась хороша людина така їхала. Думаю, а та ну викинув, що тут, а? Хай лежить, нікому ж вона тут не мішатиме. Ну, оце ж на, наш менталітет, з цього ми і розпочинаємо е, нашу нову Україну, скажімо так, да? Так що тут закінчив, зараз поїду ще там кусочок обкошу і переміщаємося на ту територію, в ту сторону, де в нас пасіка була. Е, трима, тримаємо і ту територію в чистоті порядку, там як буде соняшничок, е, десь в окрузі тут хтось як посіє, то дядь Вітя знову привезе пасіку. Так що на наступний рік чи через рік відосів, якщо не помрем, відосів про пасіку буде гора. Так що красота, красота. І здумайте ще мені сказати, що порядок це фуфло. Кстати, пишіть, коментуйте, як лучше, було чи стало, да? В ідеалі було б його, звісно, взагалі підгребти кудись вивезти, але на це вже часу немає. Запустили, бур'яни получилися такі великі хащі. Ну нічого, підкошено, під, під, хотів сказати підметено, але ж не підметено. Їх по красоті. Зараз забираю цю гілку, викину десь на мусорку і прямо далі. Все, поміняв геолокацію, переїхав сюди, там, тут, де в нас була пасіка. Ну, тут бур'янці є, тут ми вже косили. Миші, чи як не миші, пирій вже попер. Так що тут будемо оцю площадочку содержати в чистоті і порядку, щоб тоді на, на якийсь рік, на наступний чи через рік дядь Вітя приїхав і тут все було чистенько, гарненько і так далі. Тобто це все треба підтримувати в порядку. Коли підпиляно, покошено, ніхто в посіви лізти не буде. Тут, ну, із зернової, я вам скажу, не проїде комбайн, наприклад, але сміло із кукурудзяної пролетить як... Як? Ну, ви поняли, да? Значить, ось наша кукурузка. Тут в нас посіяна вархол.
Проведена вже гербіцидна обробка. Що тут, кстати, мишійок? Та витягується все, йому вже торба. Так що гербіцид свою функцію робить. Працювали до доща. Надіялись, що буде дощ, але доща не було. Тому, тому вийшло так. Не знаю, хто рівніше посіє, автопілот чи людина. Але автопілот, я ось результат бачу, все як має бути. А отам від краю відходив. Отак, я не знаю, чи і за того, що, що в мене немає досвіду працю, праці, ну отак водить, да, чи Бог я знав чого. Я не знаю, як вон там люди вмудряються. Отак, за моєю, щоб спиною було ж видно рядочки. Як там люди вмудряються сіять по маркерам рівно, хрень з мене не виходить. Якби був такий спеціаліст, якщо є такий спеціаліст і десь тут неподалеко, і вміє рівно сіять, ідіть до нас на роботу, по двісті гривень за гектар буду платити, але якщо буде щось подібне. Тому що я не знаю. Сіка не пробував, як не водив я його. Ну, хрень не знаю, не, не, не получається, чи не чувствую, чи не знаю. В общем. Так що, так що, працюємо, наводимо тут порядки. Робота зроблена, все по красоті. І скажіть, що це недостойно отакого жирного лайка. Якщо недостойне, то тоді пишіть, чому недостойне. На полі порядок, біля поля порядок. Оце, на мою думку, це вже рівень. Отак має бути. Писав колись один чоловік десь під якимсь відео, що ми там щось косили, чи підпилювали, чи щось робили. Каже, молодого, ну пише чоловік, молодого треба в президенти. Ну, президенти, то, звісно, високі матерії, хоч би куди-небудь десь там якимсь депутатом, кудись до кормушечки поближче. Але ж таких, як я, не беруть туди. Спитаєте, чого? Та того, що я за порядок і за чесність. Взяток не беру, кому ж я там такий потрібен. А в нас же ж тільки аби все дерибонить, дерибонить, дерибонить. Як в тому анекдоті, мама, не теребите пісю. <laughs> Надо, кстати, вспомнить його да розказати. Так що, чотенько, по красоті, як має бути. З приводу коси, зразу можу дати відгук, покоши, покосивши нею. Мощаковська. Питань немає. Дуже удобна оця газюлька фіксуюча. Тобто ти набрав обороти і воно тобі собі пече, ти тільки її водиш. Тобто удобно, не все время не клацаєш. По розходу Поджирає. То лі із-за того, що постійно на газу, чи то лі із-за того, що е, на обкатки. Тобто, може, обкатається, притреться, типу, буде брати менше. Хтось був писав, що типа, удобно, коли електростартер, типа, для е, людей похилого віку, да, знаєте, там, я не знаю, там п'ятдесят-шістдесят год чи шістдесят-сімдесят, откуда я знаю. Е, Дідусь, дідуськи там хочеться покосити, типа, щоб не шворгать, то нажав кнопочку, завелось. Питань немає. Удобно, але її ж треба носити. От, на прикладі з моєю в порівнянні олеомаковською, то ця коса важкенька, важкенька і так, так, ощущ-, ощущається. Е, ще хотів сказати момент, дуже удобний, за редуктор я вже говорив, повторюся, дуже удобний редуктор, тобто нажав ось кнопочку, відкрутив, закрутив, що тобі туди потрібно. Плюс дуже удобне оце корито, оця защита. Ось откручуєш оцю фіговіну, клас, і в тебе знято. У мене на олеомаки так треба зняти, відкрутити чотири болтика, тоді її зняти. Тобто, і там ще вони під шестигранник. То ніколи я її не знімав, ну я ніколи диском не косив. А от сьогодні ж косив великі бур'яни диском, і виходить, треба знімати було защиту. То, то есть, отакий момент. Але пече, пече. Два бака бензику сьогодні е, спалив. Так що тут чотенько. Там он шандоре дощ. Видно за моєю спиною чи не видно? В округі все було чорне-чорне. Я думаю, ну щас, прийде, прийде. Думаю, ну давай. Пролий такий, толковий. Да я думаю, з радості сьогодні нап'юся. Ну, навірно, прийдеться лягати спати трезвому, того що не на нашій вулиці. Там он шандоре, там чорнюче стояло, все, де воно ділося, розтягнулося. Ну та, в общем, працюємо по накатаній. Тут справилися, зараз їду на базу обід по роз-, за розкладом. Робота, робота, я обід за розкладом. І поїдемо, будемо працювати по ватнику. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Кому не цікаво, вам до побачення. Далі буде. Хрен на нього, на той ваточник. Ви подивіться, яка красота. На нашій вулиці заграла музика. Ті поля, що знаходяться ззаді мене, там точно прошили. Зараз їду на ті поля, де, де вроді би он світло, чи там, де потрібно. Пройшов він на сойки, на суцільному посіві, так як ну там саме-саме гірший, е, гірша була ситуація. Вікна потіють, весь мокрий почти, ну це трындець. Так що їдемо, і щось мені кажеться, що тут вже зменшується, там, де надо, його не було. Ну зараз доїдемо, подивимося. Це просто капець, я не знаю, надіюся ще, що зараз воно це все діло закрутиться, завертиться тут. Ох, ядрить, Мадрид.
Пару кілометрів, кілометрів відстань. Ви бачили, який йшов дощ? Просто річка по асфальту на базі текла. Тут ось тільки єлі-єлі-єлі, буквально туди п'ятсот, ні, кілометр хай туди. Там у нас е, рання соя Аполло, Піонерівська і Мустанг. Ну, що ми сіяли, в общем. І оце туди, туди саме на ту ділянку потрібно якнайбільше, якнайсильніший дощ, щоб воно це все промочило. Він то розпочинається. Я надіюся, що зараз воно дасть тренди. Но, дивлячися по обстановці на небі, щось я мало, мало в це вірю. От туди в першу чергу потрібен би був би цей дощ. Як говориться, як отам всі мені, я говорив, а всі мені писали. Проси краще врожаю, а не дощу. Дощ може натворить лиха. Тут я згоден повністю, але ну без доща ну ніяк не буде врожаю. Коли воно все засохло, заковкло і так далі, дивишся, що нерівномірні всходи, коли в тебе те зерно, що е, у мокренькому вже повсходило, а інше лежить в сухенькому. І, звісно, навіть ще не проросло. А нерівномірні сходи потім будемо при вбиранні робити або десикацію, або убирати із зеленого. Там все буде суха, там, там буде зелене, там буде зелене, там буде зелене, зелене. І буде або вологу наганяти, або ще яку-то там фігню. Ну, в общем, <laughs> давай. Як там? Іди сюди. <laughs> Давай, давай, давай. Може, я зараз туди нашаманю, блін. В общем, надіємося, що зараз він ушили. Вроді би починається. Ну, чи надовго. <laughs> Очікуємо з мину... з хвилини на хвилину. Якщо далі поїдемо бризкати ваточник, не бризкать, а колоть, покажу. Якщо не поїдемо, то тоді вже в наступному відео зустрінемося. Так що не прощаємося.